Менше доби до події, на яку чекає уся країна. Перевіряємо готовність Олімпійського стадіону до дебатів. Дорогий не означає якісний. Як вибрати смачний сир за розумну ціну? Стоп горіхи. Чому зоозахисники проти підгодовування білок і що тепер їсти гризунам? Говоримо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Тривають останні приготування до найочікуванішої політичної події останніх тижнів – дебатів на Олімпійському. Вони заплановані на п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, і мають розпочатися рівно о дев'ятнадцятій годині. Свою участь у зустрічі на стадіоні підтвердили обидва кандидати. І чи все готово до цієї зустрічі на Олімпійському, розкаже ведучий сьогодні Максим Сікора. Він на зв'язку зі студією. Максиме, тобі слово.
Добрий вечір, Олю, і всі глядачі каналу «Україна». Ви знаєте, якщо уявити, що я з іншої планети і знаходжуся абсолютно поза контекстом українського політичного життя, і я б раптом почув, що на головному і найбільшому стадіоні країни готується надзвичайний перформанс із тисячами, десятками тисяч глядачів, двома сценами і фан-секторами, я б, напевно, подумав і логічно подумав, що до Києва завітала якась мега-супер рок-зірка світового масштабу. Але така вже політична реальність в Україні сьогодні. Менше двадцяти однієї години залишається до початку наймасштабнішого і найобговорюванішого заходу цієї політичної весни. Це дебати між кандидатами в президенти Петром Порошенком та Володимиром Зеленським тут, на Олімпійському. І можливо, ви бачите за моєю спиною на Олімпійському, на секторах горить світло. Там справа в тому, що знаходяться сотні технічних спеціалістів, які мають фактично одну ніч, аби завершити всі приготування і прийняти десятки тисяч, я не побоюся цього слова, щасливців, пустунів долі, які завтра побачать дебати на власні очі. Ну і з огляду на ось такий резонанс, певні заходи безпеки вже впроваджені сьогодні. Ну от, скажімо, під'їзні шляхи до стадіону, це ми відчули вже на собі, перекриті частково, і неважко уявити, що тут буде завтра. Аби подолати усі кордони правоохоронців, доведеться витратити певний час, тому всім, хто сюди збирається, раджу приїжджати заздалегідь. Вхід на стадіон працюватиме вже за три години до початку самих дебатів, тобто з шістнадцятої години. Сумувати точно не доведеться. З сімнадцятої до дев'ятнадцятої обіцяють дуже цікавий концерт. Ну а потім, власне, самі дебати. Ну а якщо ж ви людина іншого штибу і хочете більшого комфорту і збираєтеся споглядати дебати у себе вдома на дивані, можливо, навіть з попкорном. Тому запрошуємо вас зробити це разом з телеканалом «Україна». Завтра усе, що треба знати про дебати, як, власне, і самі дебати ми покажемо наживо. О дев'ятнадцятій годині стартує великий спеціальний випуск сьогодні. Тому приєднуйтесь, Олю.
Дякую, Максиме. Максим Сікора про підготовку до найочікуванішої події політичної весни – дебатів кандидатів у президенти України, що мають відбутись завтра на Олімпійському. Нагадаю, пряма трансляція на каналі «Україна» розпочнеться рівно о дев'ятнадцятій. Порядок під час дебатів на Олімпійському будуть охороняти десять тисяч силовиків. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Загалом під час другого туру виборів на посилений режим служби переведуть сімдесят дві тисячі правоохоронців. Більшість із них працюватимуть на окружних та дільничних виборчих комісіях. Вулиці охоронятимуть одинадцять тисяч патрульних. Решта буде допомагати слідчо-оперативним та вибухотехнічним підрозділам. Дебати напередодні другого туру президентських виборів в Україні проводили лише двічі – між Кучмою і Кравчуком дев'яносто четвертого і через десять років після того між Ющенком і Януковичем. Сьогодні пригадали, як усе було і про що тоді говорили претенденти на головну державну посаду. Свідчення очевидців зібрав кореспондент сьогодні Сергій Никифоров.
Тему теледебатів порушив Петро Порошенко. Щойно стало зрозуміло. У другому турі він та Володимир Зеленський. Дебати між лідерами перегонів таке в Україні траплялося лише двічі. Першими в словесній дуелі зійшлися Леонід Кравчук та Леонід Кучма. Це були позачергові вибори дев'яносто четвертого.
Без западных новейших технологий будущего Украине тоже нет.
Цікаве запитання.
Парадоксально, але з тих дебатів збереглися лише окремі уривки. Повного запису, принаймні у відкритих джерелах, немає. Та є спогади очевидців.
Конечно, Кравчук выиграл дебаты, конечно. Он был красноречив, он был эм, в хорошей форме. Он в течение всех этих дебатов, прямо скажем, всего, как ему казалось, над Кучмой изысканно издевался. Он над ним подшучивал, он иронизировал. В конце концов, он сказал, що ми, ми сьогодні яскраво побачили, побачили яскраву культуру двомовності. Имею в виду, что Леонид Данилович не, не говорил на украинском так красиво.
Може й не красиво, але повірили саме йому. Ті вибори Кучма виграв п'ятдесят два відсотки проти сорока п'яти в Кравчука. Дебати дев'яносто дев'ятого з комуністом Петром Симоненком Леонід Кучма проігнорував. А наступними змагалися за президентське крісло вже Віктор Ющенко та Віктор Янукович.
Вони зустрічалися двічі після першого туру та після другого, який визнали сфальсифікованим.
Я хотів би, щоб нас з вами поважали і ніхто не втручався в наші внутрішні питання. Ви, погоджуючись зі мною, що нам треба приймати закон України, який би регламентував втручання закордонних громадських організацій в наші внутрішні справи.
Я думав, що ви все-таки відкрито скажете, так фінансувався я за рахунок коштів Росії чи Америки. Я хочу відверто вам сказати, Віктор Федорович, я маю честь. От оці руки нічого в житті не крали. Не свого я ніколи нічого не брав. Я не судимий. Я веду чесне життя.
Стіл, що стояв між кандидатами, за задумом мав затримати опонентів, якщо вони кинуться один на одного. А от підказчика у вусі Віктора Януковича, всупереч поширеному міфу, не було, ділиться спогадами ведучий дебатів Юрій Мельничук.
Вони справді були обидва на висоті. Тільки якщо від Віктора Андрійовича ми цього очікували, то від, звичайно, Віктора Януковича, знаючи, що, як кажуть, в нього була така, що він більше силовий такий політик, не очікували. Але обидва їм сподобалося, вони якби про це сказали.
Попри це, на виборах дві тисячі десятого Янукович на дебати з Юлією Тимошенко не прийшов, вигравши й без них. дві тисячі чотирнадцятого дебати не знадобилися. Петро Порошенко переміг у першому турі. Востаннє дебати між принциповими опонентами проходили в Україні аж п'ятнадцять років тому. Ще до Фейсбуку, до Ютубу, до Інстаграму, до мемів, блогів, фейків, усіх цих атрибутів цифрової ери. Тепер на політичну дуель викликають через соцмережі. Що ще новенького ми побачимо? Чекати залишилося недовго. Сергій Никифоров, Віктор Білогорцев, Кирило Іванов. Сьогодні канал Україна.
І до подій у світі. Північна Корея випробувала нову зброю, а у Сполучених Штатах опублікували спецрозслідування щодо зв'язків Дональда Трампа із Росією. Про те, за чим стежив світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Випробуванням нової зброї похизувались у Північній Кореї, хоча сам запуск і не показали, утім розповіли про нього на місцевому телебаченні.
Очільник партії, країни та армії Кім Чен Ин наглядав за тестовим пуском тактичної зброї нового типу, який провела наша Академія військових наук.
Випробування північнокорейський лідер назвав, цитую, дуже вагомою подією. У Білому домі новину із Пхеньяна ще не прокоментували. Дональд Трамп та Кім Чен Ин зустрічалися у Ханої наприкінці лютого, утім так і не домовилися про ядерне роззброєння і перервали перемовини достроково.
Доповідь щодо так званої російської справи опублікували у С Ш А. Цей документ на чотириста сторінок – розслідування зв'язків Дональда Трампа із Кремлем. Уклав його спецпрокурор Роберт Мюллер. Із доповіді випливає, змови не було. Утім, Росія усе ж втручалася в американські вибори через хакерські атаки та кампанії у соцмережах. Трамп сьогодні втішений, розслідування називав полюванням на відьом.
Такого ніколи не має повторитися з іншим очільником штатів. Ніколи знову.
Розслідування щодо можливого російського втручання в американські вибори тривало два роки. Увесь цей час спецпрокурор вивчав ймовірність того, що Трамп співпрацював із Кремлем для перемоги на виборах. Паливна криза в Португалії. Другу добу на заправках велетенські черги. Люди годинами чекають, щоб залити в бак хоча б кілька літрів. На двох тисячах заправних станцій пальне майже скінчилося.
Я вже кілька днів не можу нормально заправитися. З минулої ночі шукав станцію, де залишилося б пальне.
А все через безстроковий страйк водіїв бензовозів. Вимагають підвищити зарплату і поліпшити умови праці. Із перебоями працюють і місцеві аеропорти. Там бракує пального. Юлія Бігліцова, сьогодні канал «Україна».
Американські науковці визначили найкорисніші сири світу. У лідерах традиційний швейцарський знаменитий сир з великими дірками, не лише поживний, але й дієтичний. Його рекомендують тим, хто контролює вживання солі та жирів. На другому місці італійська моцарела. Бактерії італійського сиру діють як пробіотик, а отже поліпшують роботу кишківника і підвищують імунітет. У топі найкорисніших сирів планети також фета. Її виготовляють з овечого чи козячого молока, і вона містить мінімум калорій. Кореспондент сьогодні Олексій Фалін провів день на сироварні і з'ясував, чому якісний і смачний сир має коштувати дорого.
Перевдягаємося у все стерильне, дезінфікуємо руки і прямуємо до цеху з виробництва сирів. Головний сировар Андрій вдягає навіть спеціальний захист для бороди, адже у приготуванні найголовніше, аби не потрапило нічого зайвого. Перший етап – це пастеризація молока.
Підігрівається до сімдесяти двох градусів, витримується п'ятнадцять секунд і остужається. Усі бактерії, які б вони там не були гарні чи погані, вони вже будуть знищені на цьому етапі.
Система закрита, бо її треба дезінфікувати. Після пастеризатора молоко потрапляє до сироварного котла. Там додають закваску та спеціальні ферменти.
В цю ємкість влазить шістсот літрів молока. З цих шістисот літрів можемо зробити шістдесят кілограм. Тобто на те, щоб зробити один кілограмчик сиру, потрібно реально відро молока витратити.
Після цього сировину пресують і кладуть до соляного розчину.
Цьому розсолу зараз вже більше трьох років.
От і чим він старіший, тим сир виходить краще.
Далі сир захищають спеціальним покриттям, аби всередину не потрапила пліснява, і відправляють до приміщення з ідеальними для дозрівання умовами. Температура плюс дванадцять градусів, вологість підвищена.
Бачите, пліснява зверху росте, і це підтверджує те, що сир продовжує дихати.
Деякі сорти дозрівають кілька місяців і мають молочний смак, а деякі, щоб набути благородних тонів, витримують по кілька років. За цей час втрачають іще відсотків двадцять своєї маси. Тільки уявіть собі, оце от у мене в руках більше ста літрів молока. Для перевірки, чи дозрів сир, головку розрізають.
Це не так просто, як здається. Найкращий такий аромат у сира якраз коли відкривається головка. Ну і проведемо експертизу.
Мені подобається. У музеї сиру журналістам пояснюють, якісний продукт не може бути дешевшим за молоко. Вартість логічно підвищують витрати на виробництво, зберігання, транспортування.
Те, що продається в магазинах, те, можна сказати, ну, важко назвати сиром, тому що там додаються різні ем, хімічні елементи, там, наприклад, пальмова олія, та сама якась мука, розводиться молочко.
Щоб здешевити масове виробництво, заводи купують молоко в населення за копійки, але немає гарантії, що воно якісне. Фермери ж переважно використовують молоко екстра класу, а воно щонайменше вдвічі дорожче.
Тому що гарний сир з поганого молока зробити дуже важко.
Олексій Фалін, Дмитро Данченко. Сьогодні канал Україна.
Любите борщ з грибами? Не обов'язково бігти по них до лісу чи в супермаркет. Гриби тепер можна вирощувати власноруч просто на підвіконні. Це не лише дешево, але й екологічно, бо ви повністю контролюєте увесь процес. Як виглядає грядка, бачила кореспондент сьогодні Наталя Малярчук.
Грибы мы любим. Э, Дочка у меня не сильно, конечно, любила грибы, но вот когда она сама их вырастет, она вот реально с самого первого дня начинала как бы там, засыпала, поливала, наблюдала. Это очень интересно, это эмоции в первую очередь.
Анна показує сьогодні врожай королівських печериць. Вирощувати екологічні смаколики вдома на підвіконні – цей новий тренд саме набирає обертів в Україні.
Відкриваємо коробку, якщо компост коричневого кольору, то есть оно все подробно расписывает, что зачем. И вот поэтому потом мы его взрыхливаем вот так рукой, этот весь компост, поливаем и составляем. На следующий день опять поливаем сто-сто пятьдесят грамм воды и оставляем уже для дозревания.
Виростають гриби за три тижні, а з однієї коробки врожай можна збирати до п'яти разів.
Вот такие они. Вот это с них еще будут расти. Вот это вот, вот там еще уже, ну, видите, она еще пока не попроросла, вот там беленькие такие, вот это будут грибочки.
Контейнер Анна купила за двісті п'ятдесят гривень. За смаком кімнатні гриби не відрізняються від тепличних, але користі від них більше.
Когда регулярно грибы используешь в еду, они очень хорошо для волос, для ногтей, для кожи. Поэтому, ну, Да, это здоровое питание. В первую очередь мы за здоровое питание.
Олександра Майдан-Баранюк першою завезла до України новітню технологію вирощування грибів для екохарчування.
Я бачила за кордоном, що це продається на полицях супермаркету. От, у вільному доступі, як вирощують люди трави, спеції, і так вирощують.
Олександра пояснює, доглядати гриби так само просто, як і звичайні томати.
Там немає взагалі ніякої хімії. І коли ви вже отримуєте врожай, там тільки вода. Тобто ви знаєте, що ви самі туди нічого не додали, тому що воно росте на ваших очах.
В Україні крафтове садівництво на підвіконні лише здобуває славу. Утім, за два-три роки ситуація зміниться докорінно. Певні адепти здорового способу життя. Наталя Малярчук, Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».
Білки можуть заражати людей сказом, застерігають зооактивісти. Одна з причин спалаху – неконтрольована популяція тварин, яка росте в тому числі через постійне штучне підгодовування гризунів. Чим і як годувати білок без шкоди для їхнього і нашого здоров'я? У сюжеті кореспондента сьогодні Віри Качмар.
Ганна традиційно під час прогулянки у парку з онуком підгодовує білочок.
Підгодовуємо, да, горішками, щоб вони підійшли, щоб дитина полюбувалася.
Ольга теж намагається дати гризунам смачне.
Я люблю тварин, мені подобається, коли вони бігають. Їй даєш горішок, і вона так бігає, радіє.
Через стереотипи українці переконані, білки люблять горіхи.
Підкорм білок ми звикли вважати цілком безпечним, але їсти їм можна геть не усе, що даємо. А деякі горіхи можуть навіть вбити тваринку. Я думаю, що можна підгодовувати арахісом або грецькими горіхами, або мігдаль.
Мигдаль, наприклад, він має високий рівень е, токсичних речовин, які труять білку. Крім того, кладуть сухарі, е, пряники.
Марія Микитюк нагадує, ця їжа теж шкідлива. І взагалі штучна підгодівля призводить до порушення природного балансу та неконтрольованого збільшення популяції гризунів.
Якщо популяція буде штучним шляхом збільшена на невеликій території парку або там невеличкого лісу, то, звичайно, це призведе до інфекційних захворювань, таких як, скажімо, спалахи сказу.
А це вже потенційна загроза для людей.
Стабільно там раз на три роки трапляються саме такі спалахи, може так само заразитися і людина.
Підгодовувати білок можна лише там, де контролюють популяцію тварин або є спеціальні годівнички. Але найкраще – створювати природні середовище, де гризун зможе сам собі добувати їжу.
Посадити дерево горіху, посадити якогось там, ну, лісової ліщини. Це те, що через два роки вже буде приносити плоди.
Віра Качмар, Олександр Литвинов. Сьогодні канал «Україна».
На Одещині невідомі залили пляж бетоном. Хулігани поставили Дніпро на вуха, розіславши тридцять повідомлень про замінування і операція з порятунку бобра на Полтавщині. Чим ще дивувала країна сьогодні в огляді Ольги Федорової.
У Дніпрі невідомі за добу надіслали в поліцію зо три десятки повідомлень про мінування шкіл, промислових підприємств, поштампу і мостів. Усі споруди ретельно перевірили кінологи і вибухотехніки. Повідомлення виявилися неправдивими. Кожен такий виїзд стає бюджету щонайменше у тридцять тисяч гривень. Якщо жартівника затримають, він сплатить компенсацію та проведе за ґратами десять років. У Києві позашляховик протаранив кілька автомобілів. Сталося це на одній з вулиць, коли водії рухалися перехрестям. Машини спокійно повертали ліворуч, коли з іншого боку вилетів джип і, не гальмуючи, просто врізався в потік авто. У Затоці на Одещині місцеві жителі зафільмували, як невідомі вночі захопили і залили бетоном чотириста метрів пляжу. Вранці неподалік розпочатого незаконного будівництва з'явився інформаційний стенд. На ньому зображено майбутнє кафе і написано, що громадський пляж відтепер обгородять парканом. Про замовника і виконавця робіт інформації немає. Весняна колекція у продажу. У Рівному зняли відео, як містяни штурмують крамницю секонд-хенду. Натовп ломиться у двері, ледь не доходить до бійки. У Карлівці на Полтавщині на місцевий ринок забрів дикий бобер. Перелякана тварина ходила між ядками, намагаючись сховатися. Свідки викликали мисливців і рятувальників. Ті визволили хвостатого і відвезли його додому, до річки Орчик. У Мелітополі помітили на дорозі коня, що був запряжений у карету. У ній сидів чоловік, який керував твариною і водночас розмовляв по телефону. А от у столиці зафільмували жінку, що вигулювала на повідку надто незвичайного домашнього улюбленця – велику чорну свиню. Ольга Федорова, «Сьогодні», канал «Україна».
Більше новин завжди на нашому сайті сьогодні крапка ю а, в газеті «Сьогодні». Заходьте. У мене на цю годину все. Мирних вам снів, успішної п'ятниці і до зустрічі завтра увечері.